Приїхали наші малятка. <laughs> Зараз буду казати, а хто це до нас приїхав. Скажуть у бабусі трохи, <laughs> коли не приїдемо, і каже, хто це до нас приїхав. Щось не в порядку. Ого, хто це йде? Опа! <laughs> Маркуня, дивись, твій лісапетний батальйон. А це хто такий на трактор сів? Хлопчику, як тебе звать? Орест. А педальками зможеш крутити? Забувся? Ану. Хоп. Вперед. А так.
О, бачиш? Оце то да.
А що ти думав? Тут на... учаться зразу. <laughs> Сіли й поїхали, правда? Клас. Всім привіт! Я сьогодні пізно, бо ж нема коли вгору глянути. Ну, вже от були сніданок, саме головне, що ліки Орестуська, антибіотик випив. Ой, мій маленький, без проблем. <laughs> Без проблем. Щось прохолодне, я думала, на дворі тепленько, а воно не дуже. Ну, трошки прошвернусь, поки дідуля там <laughs> зайнятий з ними. Гарного дня, смачної кави. Треба в магазик поїхати. Діткам смаколиків накуплять. Зараз соберемося і поїдемо. Щось нема такого тепла і все. Що це таке, вітер? Ну, це вже після Пасхи. На гробки буде тепло. Я і коти за мною <laughs> супроводжують мене, щоб ніде не діли, не переживайте. <laughs> М-м. Кавуся вже, мабуть, номер три, я вже й не пам'ятаю. <laughs> Я сьогодні, я десь, може, й пів шостої. І Марк серед ночі прийшов до нас, спали втрьох. Ой, так скучила за ними, що Марк вже дорослий, дорослий. А однак прийшов до баби спати. Ми його валетом поклали.
Нічого і селі.
У селі, річі, річі, у селі. Пісні складає. От молодець, підемо на вуличку.
Да.
Ідемо.
Сьогодні хочу познайомити вас з онлайн-магазином жіночого взуття на любий смак і на любий гаманець. Взуття якісне, дуже широкий асортимент моделей, виконані з натурального матеріалу, швидка відправка і прямий відшив взуття. У них у магазині всі фото і всі відео їхні власні, і дуже зручно мати в телефоні свій власний магазин взуття і бути в курсі всіх новинок. А новинки щодня і дуже часті розпродажі модельок по ціні нижче за купівельних. Тому приєднуйтесь до магазину. Дівчатка, магазин працює офіційно, є обмін, є повернення і є накладений платіж. Швидкі відповіді, і власниця Світлана допоможе вам обрати саме ваш розмір і вашу модельку. От дуже зручно мати у Viber магазин взуття. Обов'язково приєднуйтесь і щодня будете знати, які є новинки. І я вам хочу сказати, чому я вибрала саме цю модель. У мене така модель вже була, я зносила. Лише були вони в мене кофейного кольору. І от слава Богу, що я в цьому магазині знову потрапила на цю модель і замовила собі такі тільки чорні. Вони м'якусінькі, до того зручні. От із задоволенням я ті зносила, замовила собі ще одні. Але ви можете щось замовити інше. Там дуже широкий асортимент. Їдемо у магазин всім сімейством.
Так, приодягаю свого чоловіка. Гляньте, як йому гарно в цій сорочці. Дуже красиво. Давай ще білу приміряємо. Біла, я думаю, буде якраз до свят Великодня. А як ви вже здогадались, це сорочка від Mirai Shop, власне виробництво, розмір, там розмірна сітка класна, у нас три ікс ель. І от якраз на Олега класно сідає, тому уточнюйте краще за розмірами, але розмірна сітка велика. От люблю, коли чоловік в сорочці.
Нікого не потрібно шукати. Ті, хто потрібні, я вже знайшла. Кого можна, загубила. Лишилися тільки ті, які дійсно важливі. У мене кава. Вам бажаю гарного, мирного дня, ангела-охоронця вам та вашим рідним. П'ю каву, бо від того, що я її не п'ю, голова не перестає. Болить моя голова. Не то, що прям до свинячого визгу терпіти не можна, але тупа, ниюча біль є присутня. Трошки хвилююсь, бо попереду дорога. Ну нічого, ми сильні, ми все витримаємо. Мої гості поїхали, хоч не мої, а гості мого сина. Тому в мене сьогодні трошки більше роботи і прання є, є що робити. І сьогодні у мене в планах, в планах у мене сьогодні червоний борщ. Вчора, коли забирали собачок, шукали червоний буряк, щоб мені сьогодні не йти в магазин. Знайшли ми його в супер-пуперському магазині, де все екологічне, відварений. Ну нічого, відварений, то й відварений. А картоплі нема, бо на цьому тижні були деруни, і вчора на вечерю була смажена картопля. Тому все одно мені йти треба, але в мене і прання сьогодні багато. І сьогодні якби вівторок генеральне прибирання, ну я приберуся, але генерально точно не буду. Ще до Великодня є день чистий четвер. Щось доприбирається, щось доміняється. В себе постіль поміняла, змінила. Ну, в общем, п'ю каву, трошки підуправлюся і схожу куплю картоплі. Дріжджі я купила учора. Що я вам ще хотіла сказати на рахунок глазурі. Згущенка, сухе, згущене молоко і сухе молоко вже є е, рецепти ж прямо пропорції. Скільки треба сухого, скільки треба згущеного. Дівчата, я не хочу сказати, що я дуже умна людина, але я вам хочу сказати. Я коли знайшла цей рецепт, це було до війни і задовго. Я робила ж по пропорціях. І у мене оця намазка, помадка, чи як на неї можна сказати, вийшла дуже-дуже рідка. Ну просто все обтекло. Тому, на мою думку, ви, звісно, вирішуєте, як хочете, вірте тим рецептам. На мою думку, різне згущене молоко, різне й сухе молоко буває, я так думаю, ну згущене точно різне буває. Тому, ну, я не... Хто, я бачу, хто збиває, з'єднує, а потім збиває міксером. Ну, я не знаю, я отак собі вже схему цю відпрацювала, сиплю Сухе і потрошку підливаю згущене. Нехай воно буде краще густіше, воно постоє, трошки попуститься, розслабиться. От, ну от як пропорції, ну як можна три ложки того, ложка того. Ну, як я зараз брала е, згущене молоко в польському магазині, я навіть не знаю, яке воно, якої жирності, якої воно густоти. Тому, ну, дивіться самі, звісно, вірте рецептам, пробуйте, додавайте тоді. Але я думаю, зробіть на одну пасочку, зробіть ще на одну пасочку. Ну, це моя особиста думка, а вам вирішувати, як вам краще робити. Я не знаю, я планую на чистий четвер, а там я ніяк в салон ще не попаду, мені ж треба перед від'їздом зробити манікюр, фарбування. Можливо, так статися. Знаю, що в п'ятницю не печуть, ну не знаю, моя бабуся пекла завжди в п'ятницю, а там буду бачити. Якось.